Говорити від імені громадськості, як сказав тут міський голова, а хто така громадськість? Хто представляє? Чи пан Володимир представляє громадськість? Громадськість представляють люди, які делеговані говорити від імені Майдану. чотирнадцять пунктів, які виписані в декларації до вступу в Народну Раду, були проголосовані на Народному вічі в місті Дрогобичі. Це те, чого вимагає у вас громада міста. Тому, шановні міські депутати, вас обирав народ, народ прописав вимоги. Якщо народ говорить про те, що і це не розходиться з буквою закону, тридцять шість депутатів повинно бути в сесії, повинні бути в міській раді, значить так повинно бути. Є закон, закон передбачає на сто тисяч депутатів, на сто тисяч громадян від тридцяти шести до п'ятдесяти депутатів. І громада вимагає, щоб скоротити корпус депутатський до тридцяти шести чоловік по мінімуму, для того, щоб, для того, щоб е, збільшити якість і продуктивність власне роботи депутата міської ради.
Я вже говорив тут Володимиру Мироновичу, що вісімсот чоловік від вісімдесяти тисяч – це є один відсоток всього-навсього, навіть менше. А коли обиралися депутати, він сказав, значить депутат обирався там триста голосами, але обирався від е, трьох тисяч, то це є десять відсотків. Якби ви тут поставили хоча б вісім тисяч, то би питання було знято, я би міг сказати, що це можна прирівняти до того. А це є один відсоток, один відсоток від громади міста.
То ви хочете сказати, що потрібно для того, щоб...
Я вам задав запитання, а ви прошу відповісти.
Так я відповідаю на ваше запитання. Для, для того, щоб прийняти рішення, достатньо зібрати відповідно до е, документів програмних, які приймалися, в тому числі міською радою, потрібно ініціювати народне слухання. Таким чином, форми прямої демократії, які встановлюються через статтю п'яту закону Конституції України, говорить, що єдиним, влад, єдиним джерелом влади в Україні є народ. Відповідно, народ визначає вимоги, які були поставлені у відповідній декларації.
Що таке народ, скажіть?
Ваше, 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 то дайте
Скажіть, що таке народ?
Панове, ну будь ласка.
закінчити, будь ласка.
Що таке народ?
Дайте закінчити.
Народ — це сукупність всіх громадян України.
Дайте закінчити. Ваше право. Ваше право підписуватись або не підписуватись, але ви повинні розуміти, що ви будете виходити з міської ради і на, біля міської ради буде стояти народне віче, яке буде дивитися вам у вічі кожному, і відповідь буде відповідно з вашої сторони за вами.
Херович, член Ради ВО Майдан. Ну, одним словом, в першу чергу. Е, про що говорив міський голова, коли почав засідання цю раду? Він сказав, коротко, бо немає часу. А ми розводимо тут такі якісь демагогії, ми звертаємося, повертаємося до якихось речей. Вибачте, я просто хочу сказати, що з двадцять другого листопада двадцять третього, коли це почалося, ми були одні з організаторів, я був особисто один з організаторів цього Майдану. Коли це все почалося, я не, не знав, як це все буде далі розвиватися. І мені дуже цікаво, насправді, дуже спостерігати, як тут все це зараз є. До чого я це веду? Мені далеко не цікаво, як і більшості громадянам, і е, е, нашій територіальній громаді, хто кого обливав брудом за вибори. Чесно, нечесно, це ваші, це не випало тільки що, вчора буквально. Це вже ваші проблеми, ви розуміли, куди ви йдете. Це перше. Е, друге, що стосується народної, е, тому конкретно по Народній Раді. Казали, є три варіанти Народної Ради. Ми дотримуємося, і я особисто, і більшість народ, е, з Ради Майдану дотримуємося того, щоб це було міжфракційне об'єднання, так як і у Києві, депутатів міської ради. Чому ми проти того, е, звичайно, багато хто каже, от хай вони, і на мене, і на будь-кого каже, хай, хай вони ліпше йдуть в Народну Раду і так далі. Е, це, я вважаю, що це неправильно, тому що воно робить, знову ж таки, шляхи, знаєте, такі е, маніпуляції. Є конкретно легітимно обрана міська рада, яка вирішує конкретні питання у місті. Для чого я, не зрозуміло чому, буду е, там, ну, що я там буду робити, скажімо так. Якийсь е, дорадчий орган, я як дорадчий орган, я є в В О Майдані, я цим користуюся, мені не потрібно бути членом. Тому я дотримуюся цієї думки і це як пояснення. Е, от, наступ, наступне. Е, що стосується самого, е, народ, самої Народної Ради. В Києві Народна Рада, коли приймає якесь певне рішення, тут троє лідерів цієї Народної Ради, відомі нам три лідери, вони виходять на Майдан і радяться з Майданом, чи вони це роблять, чи не роблять. Бо були вже відомі випадки нам. І коли і що люди говорять, якщо ви бачите якісь певні проблеми в, в тому чи іншому питанні, ви виходите, хтось делегований від вас, чи міський голова, чи секретар міської ради, чи будь-хто делегований від вас, і кажете людям, і люди це, люди, ми робимо тоді більш таке розширене віче, ми тоді приключаємо більше людей, щоб було дійсно, щоб вони говорили, що це прийшло десять чоловік послухати вас, а конкретно, і ви говорите, і ви радитеся з, з людьми, своїми же виборцями. Це ще одне по тому. Наступне. Бачите, так багато в голові різних думок, що воно вже аж е, переверталося в голові. Е, Майдан. Дивіться, було запрошено, е, що стосується конкретних речей по пунктах. Я, ми впевнені були, що багатьом е, конкретні якісь певні пункти вам будуть незрозумілі, нецікаві, погані і так далі, у вас будуть свої думки на це. Але скажіть, будь ласка, що є погано в тому, що звіти мають бути оприлюднені в ЗМІ до два тижні до зустрічі із депутатом чи міською головою? Що тут погано? Щоб люди були готові до того прийти і по, по конкретних питаннях, по конкретних цифрах, по конкретних моментах спитати. Я не бачу, що там погано. А чи можливо тут заборонити зміну терміну не менше п'яти років цільового призначення безкоштовно виділення земельних ділянок під садівництво, під садівництво під забудову? Що там погано? Чи це не зменшує, е, власне, якраз корупційні можливості? Мені, мені здається, що так. Якщо, вибачте, можливо, це мої думки. Якщо я десь дурачок такий не розумію багато чого, це ви мені зараз тоді скажете пояснити, якщо на, на те ваша воля. І тут, і тут багато інших моментів. Можливо, так, оце що стосується тридцяти шести депутатів. Викликає гостре, гострі дискусії. Зрозуміло, знову ж таки, чому.
Це не, розумієте, ще ви повинні зрозуміти, що ці чотирнадцять пунктів, вони не є для того, щоб ми завтра їх виконали. Ми всі чотирнадцять пунктів завтра і пішло. Це є основні пункти, які для того, для прозорості, щоб громада почала ще більше довіряти. Хто не довіряв, що почав довіряти діям міської ради і так далі. Тобто, щоб не було у нас розбіжностей між громадою і міською радою. Це для того, в першу чергу, робиться. Особливо в цей час, який зараз відбувається. Гинуть люди, люди каліки пропадають, кожен раз, кожен день знаходять трупи. Тому ми не маємо права як такого дискутувати і говорити, полеміку розводити над такими, знаєте, речами, хто там, там, хтось десь там вкрав, хтось десь там ще щось зробив. Зараз ми всі виходимо на нуль. І неважливо, хто з якими мав думками, ми, ну, громада, ще раз вам говорю, виходить на нуль. І від того моменту ми повинні крокувати далі наші дії. І це залежить, ну, це і в подальшому також е, буде залежати і ваші вибори і так далі. Тому я вас закликаю до якихось, знаєте, таких конструктивних речей, а не взаємних образ. І в тому числі там чи на мою сторону і так далі.
Правильно, правильно.
Дякую.
Говорив про бюджет. У мене, наприклад, була інша думка з приводу бюджету, бо я знаю, що він на дев'яносто дев'ять відсотків соціальний. Медицина, освіта, значить соціальні виплати. В чому поганого тут, що ми проголосували за бюджет? Я теж не можу так.
На рік чи три там ключових питання, ключових, і народ, провівши експертизу, віче чи збори громадян вам скажуть, голосувати так чи не так.
Ні.
От про що мова йде. А не кожне питання на сесії Чечетова. Для чого ви це робите?
Що стосується експертизи громадської. Ми тут пише, що експертизу повинна, ну, проводить Рада ВОМЕ. Повірте, туди входять люди, які не мають до вас ворожості, особисто я і багато інших. Є частина більша, частина молодих, які не мають, ми до вас вороже не настановлені, не наставлені, скажімо так. Нам не є, скажімо так, вказівка вас скомпрометувати, вам якусь зробити шкоду. Розумієте, особливо в цей час, який зараз є. Тому ця експертиза, це правильно зазначив пан Володимир, вона в таких питаннях лише буде піднімається, коли дуже багато є таких підводних течій і дійсно важливо тут підняти. І не для того, щоб засудити, а для того, щоб вийти на чисту якусь певну воду. Тому це один момент. А друге, що ви сказали, що вас обмежують ваші права. Так, я скажу наступне. Прошу? Я скажу наступне. Перед тим, як ви не згідні з рішенням громади і Ради Майдану, скажімо так, в цілому, то ви маєте скласти мандат. Так? Якби перед тим всім я би радив такий, такий механізм. Якщо ви не згідні, щоб це не обмежило ваші права, ваші думки, ви перед тим, якщо ви не згідні з думкою громади, можливо, перед голосуванням, а якщо вже після голосування, то після голосування ви йдете на вічі і ви поясните свій аргумент. Чому я так прийняв, чому я так голосував? Якщо ви так зробили, значить у вас якась є логіка в тому. Я не думаю, що у вас ну, нема логіки, що тут люди без логіки. Значить ви зробили, значить, можливо, це ви керувалися певними мудрими речами. І з рішенням громади, то тоді ви...
Я дуже часто не тільки з рішенням громади, я і з владою не згідний.
Добре, та це ваше право. Добре, тоді ви поясните, аргументуйте, розумієте, я говорю про аргумент, Чому ви не згідні?
Ну, а ви мене позбавляєте права.
Якщо люди так думають, а ви думаєте інакше, значить у вас є своя думка. Це перше. А що стосується бюджету, то дивіться, що стосується бюджету, можна закінчу.
Зараз, зараз я дам. Ну, будь ласка.
Наприклад, це, що було в п'ятницю, ми проголосували, то е, дуже дивно, чому ми особисто так само, це і наше недопрацювання, і ваше, я думаю, спільне недопрацювання, те, що ми не узгодили, е, е, скажімо так, наші дії, і ви проголосували цей бюджет, а ми навіть про нього не знали, і громада не знала, що, про що ви голосували, і що ми підтримуємо, що ми не підтримуємо. Ми, власне, Віча сказала, що ми не підтримуємо, ми не знали, що там підтримати, що не підтримати. Ви дайте конкретні е, ці рішення по бюджету, що ви там приймаєте. Тоді ми дійдемо спільного консенсусу, розумієте, у нас немає, ми не є для того, щоб розривати. Це стосується того питання.
Добре. Добре, дякую. Давайте.